Товариство, відбувається замах на саме святе, що є у нас, на державну мову. Більше того, відбувається замах на підвалини української державності, бо мова є одним із тих атрибутів, без яких не може існувати Україна. Немає в роті двох язиків, ви це добре знаєте, але, на превеликий жаль, оці два язики, вони є тільки регіоналів або в їхній голові. Сьогодні, на превеликий подив, в Верховній Раді будуть розглядати не тільки цей законопроект Ківалова, Єфремова, а ще й п'ять інших законопроектів. Зрозуміло, що це зроблено для окозамилювання, бо основне те, що вони роблять, це змінити статус російської мови в Україні, як завжди це робиться перед виборами, напередодні виборів. Тому і сьогодні ось їхня задумка виграти вибори. Я думаю, що восени кожен із нас прийде і проголосує насправді за українську державність. Бо виникає запитання, ці люди спроможні чи ні оволодіти українською мовою? Як говорить практика, ні. То виникає ще одне запитання, чи вони спроможні керувати державою? Ні. І оце ні раз і назавжди потрібно поставити. І стосовно Луганської обласної адміністрації і обласної ради раз і назавжди твердо потрібно сказати: є українська держава, є українська мова, всьому іншому ні.